Слава Ісусу Христу! Друзі, хочу розповісти про основні помилки, які ми допускаємо під час сівби у пізні строки сівби. Власне, всі вони, всі ці помилки, основні такі помилки, вони спричиняють відсутність весняного кущення. Тому що коли ми сіємо пізно, ми повинні розуміти, що на осіннє кущення нам сподіватися не варто. Ми можемо сподіватися лише на весняне кущення за відповідних умов. І все, що ми маємо забезпечити для рослини, повинно бути спрямовано на максимальне одержання, одержання саме весняного кущення. Отже, перша помилка – це глибина сівби, це надмірне заглиблення. Тому що, висіваючи в пізні строки сівби, потрібно висівати якомога мілкіше насіння. Глибина сівби має становити від одного до двох, максимум до трьох сантиметрів. Якщо ми сіємо глибше, це спричиняє затримку весняного кущення і, власне, його мож, може взагалі і не відбутися. Утім, є ризик при такій мілкій сівбі – це видування. Весняне видування може бути, якщо рослина особливо не закріпилася, і весняні суховії спричиняють тому, що е, видувається просто верхній шар, оцей один-два сантиметра може видутися, і коренева система оголиться, і під сонцем можуть посіви загинути. Таке може бути, але таке явище не постійне, воно, скоріш за все, стихійне і відбувається не завжди і не скрізь. Тобто перша помилка – це глибина сівби. Потрібно сіяти мілко і не потрібно, відповідно ж, глибоко. Друга помилка – це норма висіва. Ми розуміємо, що під час сівби у пізні строки треба на десять-п'ятнадцять відсотків збільшувати норму висіву насіння. Але десять-п'ятнадцять відсотків до якої норми? Бо часто сталкуюся з такими ситуаціями в аграріїв, коли при пізніх строках сівби висівають навіть по сім, по вісім мільйонів на гектар насінин. І це дуже неправильно, тому що висіваючи так густо, ми так само робимо таку умову, щоб кущення весняного не відбулося. Тому що чим більше густота рослин буде, тим гірше буде відбуватися кущення. Сама критична, така сама максимальна норма висіву, навіть при самих пізніх строках сівби на території України, запам'ятайте, має становити шість мільйонів на один гектар. Але це наймаксимальніше. У південних регіонах це значно менше. Це я говорю більше для центральних, для східних, для північних регіонів. Тобто шість мільйонів – це сама-сама максимальна, яка тільки можна. Все, що більше, ніколи вам не, не забезпечить приріст врожайності. Ну і ще одна сама така помилка, про яку не всі знають, але про яку я вже не один раз розповідав і на своїх семінарах, і у відео, це протруєння насіння, це неправильне Технологія про протруєння насіння, оскільки практично всі протруйники, майже всі протруйники, вони спричиняють фітотоксичність для рослин. Це знижується енергія, знижується схожість, що теж дуже критично для одержання нормального кущення. Тобто, підбираючи протруйники, ми маємо розуміти, що вони не повинні пригнічувати рослину. Тобто ретардантний вплив на рослину повинен бути мінімальний. І різні протруйники, різні діючі речовини мають зовсім різний вплив на цей показник. Які саме протруйники потрібно, це я дуже багато можу розповідати, ми багато досліджень проводимо на цю тему, але все це я розповідаю на семінарах, які будуть проводитися взимку. Тому, якщо ви в Харківській області, зокрема, там або в інших областях, ви можете запрошувати, ну, і мене на ці семінари, і, власне, там, де я буду присутній, я завжди е, розповідаю про ці негативні дії певних протруйників і що треба робити для того, щоб знизити цей негативний вплив протруйників. Ну і е, говорячи за тему протруєння, можу ще сказати, що в жодному разі не потрібно завищувати норму протруйника при сівби у пізні строки. Коли ми висіваємо пізніше від оптимальних строків, запам'ятайте, норма будь-якого протруйника має бути мінімальна рекомендована. В каталозі, де мінімальна норма е, рекомендується, от вона повинна бути при пізніх строках сівби. Середня або максимальна норма протруйника в пізні строки сівби – це е, значне погіршення буде енергії проростання, схожості, і ви е, по-любому недоотримаєте е, врожай. Тому е, три основні помилки – це глибина, норма і е, система протруєння. Більш подробно, як я сказав, я буду розповідати на семінарах, тому е, у кого буде можливість відвідати, відвідуйте, задавайте питання, діліться своїми е, ще коментарями, хто як вважає, які ще допускаються помилки при пізніх строках сівби. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей. Нехай всіх нас рясно благословить Господь.